Сидиш, дивишся в стіну, серіали не рятують, не хочеться грати в PlayStation, пиво вже не радує так, як раніше, а на думку про роботу починає сіпатися око. Вітаю! Ти офіційно вступив у кризу середнього віку. Але не спіши бігти в спортзал чи купувати нову іномарку, яка компенсує ти знаєш що. Я знаю спосіб краще. Байк, байк, байк. Так, двохколісний друг вирішить твої проблеми. Ну або створить нові, але зате які цікаві. Головне купити бувший в користуванні. Не слухай цих експертів, які кажуть, що треба брати новий байк. Цей рецепт не для нашої хвороби. Ні, справжнє щастя – це старий добрий мотоцикл, який постійно змушуватиме тебе вирішувати життєво важливі питання. Чому він не заводиться? Де дістати ще одну нирку, щоб купити запчастини або крутіше затюнити? Чи можна дотягнути до найближчого С Т О на одній вірі в чудо? Але ти не розчаровуйся. Ці проблеми тільки роблять тебе сильнішим. Здобудеш терпіння буддійського монаха. Уса. Це як спортзал, тільки замість м'язів качаєш терпіння та винахідливість. Отримаєш навички автомеханіка з розширеним лексиконом нашої солов'їної. Потужність має бути з перспективою. Не бери слабеньке. Потім пошкодуєш. Краще одразу дивитися в бік потужніших. Мотоцикл – це не просто транспорт, це машина часу і квиток у пригоди. Сів і через пару годин вже в горах. Сів і вже під дощем за двісті кілометрів від дому з думкою, навіщо я це зробив? Сів і дружина дзвонить, де ти? Але не бійся, подорожі – це не так дорого, як здається. Є бомж-байкери, які за сто баксів проїжджають півсвіту. Їхня формула проста. Заправив бак, поспав у наметі, з'їв консерву і все. Повторюю, що Отче наш, головне у виживанні не стати істотою, яка керується одними інстинктами. Автомобілісти можуть тільки позаздрити, бо сидять у своїх коробках, не знаючи, що таке справжня дорога. У байкерів друзів більше, ніж у популярного блогера. Вітатися між байкерами – це святе. Автомобілісти так не роблять. Як тільки ти вийдеш на дорогу, будь готовий махати рукою всім, у кого теж два колеса. Бо байкери – це як таємний клуб. Ми вітаємо один одного, навіть якщо не знайомі. Уяви, якби водії машин теж так робили, всі б тільки й махали.
Тьфу, Боже збав. З байком ти автоматично потрапляєш у братство. Достатньо сісти десь на парковці біля вірного коня, і через п'ять хвилин ти вже спілкуєшся з незнайомцем, який розповідає тобі, як він ще в дев'яностих на яві ресачив боком. Купивши сталевого коня, ти більше не будеш сидіти вдома та деградувати перед телевізором. Тому що будеш кататися, будеш ремонтувати, будеш тюнити. Обережно з тюнінгом, бо це як наркотик. Починається з маленької наклейки, а потім нові дзеркала, а ще вихлоп і... І потім, коротше, ти вже сидиш без зарплати, але з найдивнішим і найгучнішим байком у місті. Недавно зустрів знайомого. Простий середньостатистичний чоловік, жінка, двоє маленьких дітей і теща. Теща – це окрема тема. Вона в нього не просто теща, а жінка з місією. Не дай Боже, щоб зять засумував. Навіть пивко йому приносить. Оце я розумію підтримка. Жив собі, як усі, робота дім, робота. Коротше, зустрічаю його біля дому, і він якийсь дивний, ніби хапнув чогось. Весь світиться від щастя і каже: йдемо, щось покажу. Я вже подумав, чи то виграв в лотерею, чи то тещу на курорт відправив. Але ні, веде мене до старенького Харлея. Заводить і з такою гордістю питає: ти чуєш? Ти чуєш цей звук? Ну, звук я чув. Це була гримуча суміш реактивного літака і бурчання тещі, коли зять їй щось не так відповів. Потім питає: ти в курсі, де у нього всі фільтра знаходяться? Я, звісно, що знав, сказав. Але найцікавіше було в його очах. Вони блищали, посмішка не сходила з обличчя, ніби він не байк купив, а попав у дитячий відділ універмагу після маминої зарплати. Хто з вісімдесятих, той точно зрозуміє. І знаєте що? Минув вже рік, а його не попускає. Такий же щасливий. Теща, щоправда, спочатку хвилювалась, що байк відволікає його від родини, але потім заспокоїлась, бо зрозуміла, що Харлей не варить борщ, не питає чомусь діти без шапки, і головне, не займає її місце в житті зятя. І таких випадків багато. Давайте без паніки. Я не натякаю, що всі одружені чоловіки живуть у вічному день бабака. У них усе нормально. Але можна розширити зону комфорту і перейти з нормально в чудово. Ще будь готовий, що твоя друга половинка спочатку буде проти. Навіть скаже: це небезпечно, ти вже не хлопчик, краще купив би новий диван. Навіть поставить тебе перед вибором – мотоцикл або я. Але коли вона побачить, як ти перетворюєшся з вічно втомленого боркутуна на щасливого хлопця, якому знову цікаво жити, Вона змириться. А далі є два варіанти. Перший – вона почне їздити з тобою. Другий – вона купить собі другий мотоцикл. І тоді вже треба мені знімати новий ролик. До речі, напишіть, будь ласка, як сприйняла таку покупку ваша дружина. Байк – це квиток у життя. Це не мій рецепт. Він перевірений мільйонами чоловіків, які знову стали щасливими. Я просто хочу відкрити тобі двері в світ, де можеш бути собою, а не просто ще одним мужиком у кризі. Вибір за тобою: або диван і сірі будні, або вітер у шоломі, мушка в роті і життя по-новому. Ця порада для справжніх чоловіків тридцять п'ять плюс, які хочуть жити наповну, а не для молодих пацанят, яким головне дати газу і помчати без шолома. Якщо відео тобі сподобалося, став лайк і підписуйся, готуйся до наступної порції позитиву. Байк – це радість, а радість треба ділити з іншими.
Курва, ніс сраний чухається, буду бухати.